Вітаємо у Fanews! Маємо вогняний ексклюзив, тож сьогодні у випуску Show must go on. Олександр Поворознюк у своєму стилі відповів на брудні слова Дмитра Гордона. Гірко молодим Артем Мілевський показав свою нову дівчину. Милуємося світлинами красуні. Солідно! Циганков влітку може перейти в клуб АПЛ. Повідомляємо подробиці. Ласкаво просимо! Легіонер «Динамо» повертається з оренди. Передумав? В Іспанії повідомляють, що Лунін змінив рішення щодо продовження контракту з Реалом. Вподобайте це відео, якщо вже з нетерпінням чекаєте старту збірної України на Євро 2024, та підпишіться на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво. Кілька днів тому Дмитро Гордон у футболці ФК «Інгулець» у грубій формі звернувся до президента клубу Олександра Поворознюка.
Поворознюк, жирная хуйня. Смотри, где я стою. Видишь, следственный изолятор Лукьяновский. Тебя тут ждут. Вот видишь, эта футболка «Ингулец». Этого клуба у тебя больше не будет. Давай, подгребай сюда, тебя тут ждут.
Видання «Український футбол» зв'язалося з Поворознюком і зробило велике інтерв'ю на різні теми. Зокрема, він розповів, скільки грошей витратив на новий стадіон у Петровому, і ця сума дорівнює кільком мільйонам євро. А також традиційно висловився про Володимира Зеленського та зміни в українському футболі, зокрема нового президента УАФ Андрія Шевченка. Повне вогняне інтерв'ю Поворознюка ви зможете почитати за посиланням в описі до цього відео. Там все як ми любимо. А вишенька на торті – відповідь папи Дмитру Гордону. Це треба слухати. Ексклюзив.
Ну це хорошо, що йде рекламу Інгульцю. Але я хочу сказати одне. Я воюю, якщо воюю, то тільки з сильними і сильними. А ну слабак, бля, ну тільки от єдине, що він може і а взагалі він може мені зробити, так це тільки хуй сосать і все. От це, що він може мені зробити. Очень много чести і реклами для нього. Не хочу на це кучеряве нещастя, бля, даже говорити.
Напишіть у коментарях, кого ви підтримуєте у цьому конфлікті – Олександра Поворознюка чи Дмитра Гордона. Артем Мілевський продовжує кардинально змінювати своє життя. Мало того, що він подолав залежність і повністю відмовився від алкоголю.
Совершенно верно, совершенно, Сереж. Совершенно верно.
А ще перезапустив свою ігрову кар'єру, щоправда, на рівні медіаліги, де виступає за команду «Ігніс». Та ще він завів серйозні стосунки. Спершу віддалено показав свою нову дівчину, утворивши інтригу, а тепер повністю розкрив її зовнішність та персону. Тож ми зібрали для вас підбірку її світлин.
Жартуємо, жартуємо. Ось нова пасія Артема Мілевського. Це фото оприлюднила сама дівчина на своїй сторінці в Інстаграм, підписавши, що вони найкрасивіші у столиці. Білявку звуть Олеся Макаревич. Чим вона займається, невідомо. Але активно веде сторінки в Інстаграм та Тікток, на яких ділиться світлинами та відео з тренажерних залів та загалом красивого життя. Що думаєте про кохану Мілі? Пишіть у коментарях. А тепер трохи про футбол. Фабріціо Романо повідомив свіжу новину про нашого Віктора Циганкова. Знаменитий інсайдер написав на своїй сторінці в мережі X, що півзахисник після 6 голів та 6 асистів у нинішньому сезоні за Жирону сфокусований на заключному матчі Ла Ліги проти Гранади та на майбутньому Євро у складі збірної України. Але разом з тим кілька клубів англійської прем'єр-ліги стежать за ним як за потенційною трансферною ціллю літнього міжсезоння. Раніше була інформація, що в послугах Циганкова зацікавлені німецькі Баварія та Байер, а також іспанська Барселона. Від вас вподобайка до цього відео, якщо бажаєте Віктору невдовзі перейти у топовий клуб, та напишіть у коментарях, в якій саме команді хотіли би побачити його вже цього літа. Сага щодо продовження контракту Андрія Луніна з мадридським Реалом триває. Якщо ще нещодавно була інформація, що він готовий підписати новий контракт з королівським клубом, навіть попри те, що скоріше за все не зіграє у фіналі Ліги чемпіонів через рішення Карло Анчелотті, який бачить у стартовому складі проти Борусії Дортмунд Тібо Куртуа. Тепер же видання Дон Діаріо оприлюднило інформацію, буцімто Лунін мав розмову з Анчелотті, і на запитання тренера щодо пролонгації угоди відповів наступне, цитуємо: «Я не можу запевнити вас, що підпишу контракт». Чинна угода українського воротаря з Реалом розрахована до липня 2025 року, а предметний інтерес до нього проявляють інші клуби з топових чемпіонатів, зокрема МЮ та Баварія. У якій команді Андрію варто продовжити виступ? Пишіть у коментарях. Офіційно відомо, що легіонер «Динамо» Джастін Лонвейк залишить «Фортуну» з Нідерландів. Клуб опублікував на своєму сайті список гравців, з якими вони попрощаються. У 16 матчах у їхньому складі на рівні Ередивізії 24-річний півзахисник забив 3 голи та зробив 3 асисти. Раніше він відмовлявся повертатися в Україну, хоча став гравцем «Динамо» вже під час повномасштабної війни, а його контракт з киянами діятиме ще 3 роки. Напишіть у коментарях, чи потрібен він «Динамо», і вподобайте це відео, якщо бажаєте, щоб команда Шовковського стала чемпіоном України у наступному сезоні. А також неодмінно підпишіться на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.